До Ужгорода привезуть справжніх левів. Серед них приїде і маленький король лев Кайло. Втім, кажуть, закарпатська спека поки надто згубна для тварин, а найменший із шести вихованців Емануеля до літа ще не звик. У свій рік, що для такої тварини зовсім небагато, левеня грайливе і неймовірно жваве. У цирку Кайло називають не інакше, як король лев за силу і норов.
Diciamo che eh, alla base dell'addestramento c'è
Втім, буває Кайло і ніжним, як справжній представник родини котячих, щоправда, лише зі своїм дресирувальником.
Дитинка.
Дресирувальник каже, вся справа у підході.
La mia famiglia da oltre centocinquanta anni che addestra animali esotici, non solo leoni e tigri, ma molti animali.
Я не караю тварин, я їх люблю, а вони люблять і поважають мене. В цьому основа успіху.
За словами дресирувальника, головне – досягти довіри у стосунках із тваринами. Це нелегко, але цілком можливо. Тоді постановки будуть успішними, тому художній керівник із дресирувальником працюють спільно.
Мы обращаем внимание на специфику, ну, работы животных с, со слов дрессировщика, потому что, а, как оказалось, у каждого дрессировщика есть свои какие-то подходы, свои какие-то фишечки.
Фішка для Кайло – ласка, адже як не крути, він ще дитина. Втім, невдовзі для нього готують непросте завдання.
У нашего Кайла будет премьера. Мы постараемся его вывести на манеж э, в нашем шоу Madness. Вот, э, по крайней мере, сейчас идет подготовка.
Працівники цирку кажуть, акторські здібності левенятка очевидні. Навіть для камери король лев кінець кінцем погодився позувати.